Європейський банк реконструкції та розвитку заявив про намір інвестувати в українську економіку мільярд доларів ще до кінця цього року. Але це відбудеться лише, якщо вже проголошені українським урядом реформи почнуть втілюватися в життя. Про це розповів президент ЄБРР Сума Чакрабарті. Серед привабливих секторів економіки банк розглядає український газовий ринок.
Як би не закінчилась суперечка України з приватними кредиторами щодо реструктуризації боргів, Європейський банк реконструкції та розвитку запевняє, це не вплине на їхню співпрацю з Києвом. При цьому міжнародні банкіри кажуть, що втомилися вірити українцям на слово і чекають справжніх реформ.
Good laws in themselves are only really good if they're enforced.
Хороші закони є хорошими тільки тоді, коли вони втілені в життя.
So passing them is one thing,
Голосування за них – це добре, звичайно, але ми повинні бачити їх реалізацію.
but then we need to see
Я думаю, що і українське населення, і бізнес принципово хочуть бачити, що корупція і приватні інтереси насправді викорінюються.
So I think the population fundamentally want to see, and so do businesses, corruption and vested interests really.
ЄБРР торік інвестував в Україну рекордні понад мільярд доларів. Цього ж року поки лише 100 мільйонів. Інвестори чекають змін. Наступного тижня міжнародні інвестори зустрічаються з міністром енергетики України. Говоритимуть про обіцяні Києвом реформи та можливі або ж неможливі кредити. Президент ЄБРР каже, що ці переговори будуть визначальними в питанні подальшого інвестування.
So we won't give you an exact figure,
Ми не назвемо вам точну цифру, тому що ми не знаємо, скільки будемо інвестувати, але плануємо досягти десь близько мільярда доларів, якщо це буде можливим.
but we I think aim for something which could be, getting towards a billion. That would be our sort of ambition, but it's an ambition completely
Але це повністю залежить від реалізації реформ, може бути і менше.
За словами Чакрабарті, кредити та інвестиції ЄБРР можуть піти в сектори, що вимагають найбільше уваги – газовий ринок, банківська та судова системи. Український уряд, каже він, досі не виконав обіцянку реформувати «Нафтогаз України» на кілька компаній, які окремо одна від одної будуть управляти видобуванням газу, його продажем та транспортуванням. Крім того, ЄБРР очікує значних реформ у банківському секторі.
It is a good thing, and this is a compliment.
Добре, що Україна змогла зменшити кількість банків минулого року зі 170 до 114, але Україна досі має надто багато банків, які, на наш погляд, є персональними скарбничками олігархів, і вони насправді не виконують функцій банківської системи.
In the last year, Ukraine has reduced the number of banks from over 170 down to about 114 or so, but it still has far too many banks, and too many banks which are really, in our view, the person.
Ідеальний варіант, каже президент ЄБРР, якби в Україні лишилось не більше півсотні банків.